Готуємо смачний, легкий та поживний салат. Для цього 50 грамів руколи або будь-якого мікс-салату нарізаємо та викладаємо на тарілку. Один свіжий огірок миємо та нарізаємо невеликими півкільцями. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Нарізаний огірок викладаємо другим шаром поверх руколи. Один великий болгарський перець, нам знадобиться половина, миємо і також нарізаємо невеликими тоненькими шматочками. Викладаємо перець наступним шаром зверху на огірки. Наступним шаром викладаємо 180 грамів консервованого тунця, рівномірно викладаючи його по всій тарілці. Один авокадо розрізаємо вздовж та виймаємо кісточку. Якщо авокадо вже стиглий, то шкірка з нього легко знімається. Авокадо нарізаємо невеликими кубиками. Щоб авокадо не потемнішав, краще його відразу трохи посолити і збризнути лимонним соком. Викладаємо наступним шаром шматочки авокадо. Якщо вам подобається смак оливок, раджу додати 20-30 грам в цей салат. Вони чудово поєднуються з усіма овочами. Два варених яйця розрізаємо вздовж на 4 частинки. Викладаємо зверху на наш салат нарізані яйця. Готуємо заправку для салату. 2 столові ложки оливкової олії, 1 столова ложка лимонного соку, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки сушеного орегано та 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю. Все перемішуємо і заправляємо наш салат. Два курячих філе середнього розміру заздалегідь відварюємо та нарізаємо ось так поперек волокон. Нарізане куряче м'ясо пересипаємо у миску. Один пучечок свіжої зеленої цибулі дрібненько нарізаємо. 4 великих або 5 маленьких курячих відварених яєць нарізаємо ось такими шматочками, як на відео.
Всипаємо до інших інгредієнтів. Родзинкою в цьому салаті будуть зелені оливки без кісточок. 60 грамів оливок треба кожну розрізати навпіл та додати до основних інгредієнтів. Соусом для салату в нас буде 3 столові ложки домашнього майонезу. Рецепт домашнього майонезу я залишу в описі під відео. За смаком додаємо десь третину чайної ложки солі та третину чайної ложки чорного меленого перцю. Все гарно перемішуємо і можна подавати наш смачний салат. Креветки варено-морожені 150 грамів. Заливаємо холодною водою та додаємо пів столової ложки солі. Це прискорить процес розморожування і надасть креветкам солонуватого смаку. Один свіжий огірок вагою 200-250 грамів нарізаємо дрібненькими кубиками. Перекладаємо нарізаний огірок у великий салатник. В цей салат сьогодні я вирішила додати 200 грамів крабових паличок. Креветками ми будемо прикрашати цей салат зверху. Звісно, частину креветок можна додати всередину салата або замінити їх на червону рибу. Одне стигле авокадо вагою десь 150 грамів розрізаємо вздовж по всьому колу, прокручуємо обидві половинки, розділяємо їх та виймаємо кісточку. Далі просто великою ложкою проводимо по внутрішньому контуру шкірки і з легкістю виймаємо половинки м'якоті авокадо. Його також нарізаємо дрібненькими кубиками. Звісно, краще обирати стигле авокадо, воно м'яке та смачне, але якщо в магазині таких не знайшли, купуйте та кладіть авокадо разом з яблуком або бананом у пакет, і дуже швидко воно стане стиглим. На цю кількість інгредієнтів нам знадобиться 3 варених курячих яйця. Як показано на відео, відокремлюємо жовтки від білків. Жовтки нам знадобляться для прикрашання, а білки нарізаємо дрібненькими кубиками в салат. З морепродуктами чудово поєднується свіжий кріп, тож невеликий пучечок дрібненько нарізаємо і додаємо в салат. Обов'язково солимо салат за смаком та заправляємо 3 столовими ложками якісного магазинного майонезу або, звісно, можна зробити домашній смачний майонез. До речі, рецепт домашнього майонезу ви знайдете на моєму каналі або в описі під відео. Для більш насиченого смаку я вирішила додати в салат 2 зубчики часнику. Вичавлюємо його через часникодавку і знову все гарно перемішуємо. Для прикрашання салата натираємо яєчні жовтки на дрібну терку.
На тарілку з формовочним кільцем викладаємо готовий салат та добре його утрамбовуємо ложкою. Знімаємо кільце і починаємо прикрашати наш салат. Всередину викладаємо подрібнений жовток. За цей час креветки розморозились і гарно просолились. Викладаємо їх по колу, як на відео. Цей святковий салат з ніжним, свіжим та насиченим смаком вразить ваших гостей.
Приготуємо дуже смачну закуску з баклажанів. Два баклажана миємо, чистимо від плодоніжки та нарізаємо невеликими кубиками. Хто коли-небудь готував баклажани, знають, що при смаженні вони вбирають дуже багато олії. Тож сьогодні я покажу маленький секрет, завдяки якому вони смажаться майже без олії. Перекладаємо баклажани у миску, додаємо 1 чайну ложку солі, все гарно перемішуємо та відставляємо поки, щоб вони постояли і виділили зайву рідину. Тим часом підготуємо овочі. Одну ріпчасту цибулю чистимо та нарізаємо тоненькими півкільцями. Одну невелику морквину чистимо та натираємо на крупній терці. На пательні розігріваємо 3 столові ложки олії. Всипаємо туди нарізану цибулю, смажимо її на середньому вогні, постійно помішуючи до золотистого кольору. Далі всипаємо натерту моркву. Обов'язково овочі солимо, десь 1/3 чайної ложки солі і трошки цукру для смаку. Ще 1-2 хвилинки смажимо на середньому вогні та перекладаємо у салатник. Через 15 хвилин баклажани гарно просолилися, треба їх швиденько віджати та прибрати зайву рідину. Далі той самий секрет. До баклажанів додаємо одне сире куряче яйце. Все добре перемішуємо, щоб кожен шматочок був в яйці. Пересипаємо баклажани у сито, щоб прибрати зайве яйце, тому що ми не омлет будемо смажити. Розігріваємо на максимум пательню, додаємо 1 столову ложку олії та висипаємо туди наші баклажани. Постійно помішуючи, смажимо баклажани 3-4 хвилинки. Як бачите, вони не прилипають до пательні, а чудово смажаться без додавання великої кількості олії.
Баклажани майже готові. Зменшуємо вогонь на мінімальний, всипаємо до них підсмажену цибулю з морквою, додаємо пів чайної ложки чорного перця, трошки копченої паприки, вичавлені 2 зубчики часнику, 2 столові ложки сметани або несолодкого йогурту. Все перемішуємо, ще пару хвилинок тушкуємо та вимикаємо вогонь. Додаємо обов'язково нарізану зелень, це може бути петрушка, кріп, все, що вам подобається, або кінза. Перекладаємо баклажани у тарілку, зверху притрушуємо свіжою зеленню.